Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, вечірня наша публікація. Ну, неділя така насищена буде і, мабуть, цікава буде, як і та неділя, коли приїжджали китайці. А китайці, кстати, пожалуйста, китайці все, китайці починають нервувати. Китай починає свої тіло, знаєте, движення. Китай починає щось розуміти після того, як Путін об'явив, що розмістить в Білорусі ядерне озброєння. Поки він сказав тактичне. І поки він сказав своє, а не передасть Білорусі. Але, <laughs> пам'ятаєте комюніке і ну, заява спільна між Китаєм, між Сі Цзіньпіном і Путіним, не розповсюдження ядерної зброї. І тільки Сі Цзіньпін уїжджає, йому в спину, а ми в Білорусі розташуємо ядерну зброю. І Китай виступив, він вже офіційно заявив проти розміщення ядерної зброї в Білорусі. А тепер от хай Лукашенко посидить, поламає собі пальці і на ногах, і на руках, а може ще щось поламає, не знаю. Ось така ситуація. Для чого це робить Росія? Я вважаю, що, на мій погляд, Росія або влада Росії, люди Росії, вони повністю хочуть піти у вигнання. Вони повністю хочуть знівелювати свою країну. Вони повністю хочуть стати ізгоями на планеті Земля. Раз Китай виявив своє невдоволення, раз Китай буде проти, далі ви вже розумієте, далі підуть інші держави. Азіатські, середньоазіатські, де Китай має вплив. Так що, ну, росіяни, вам привіт. Вам великий привіт. Давайте. Ви Путіни. Ви всі Путіни, ви так кажете? Ну, давайте захищайте свого Путіна. Це ваша справа. Це ваша доля. Це ваш вибір. І не скажіть, що ви не розумієте російську, українську мову. Тому що все ви розумієте. І те, що вже зробили, і те, що далі зробите, і те, що вже не повернеться ніколи.
А ми будемо допомагати нашим військовим, як допомагаємо зараз. Ми будемо відстоювати свою державу, як відстоюємо зараз. Ми будемо вас не помічати, як не помічаємо зараз. Ми будемо вас зневажати, як зневажаємо зараз. І це надовго. А ця зневага від нас переходить на інші держави, на інші цивілізовані держави. І я хочу подякувати всім, хто допомагає як каналу, так і нашим воїнам за ваші донати, за ваші перерахування. Велика подяка Пономаренко Валентині, Остапчук Ользі, Подорець Надії, Умновій Ользі, Маслову Валерію, Карпенко Людмилі. Далі йде у нас Монобанк, Петухов Андрій, велика подяка, Іваніхіну Олексію, Сліпенюк Віоріки. Величезна подяка. І також Супрун Наталії з-за кордону нам продонатила. Величезна вам, друзі, подяка. І від мене, і від наших волонтерів, а головне від наших воїнів. Йдемо далі, друзі. А далі у нас що? Ну, я вам скажу таку ситуацію. Держприкордонслужба активно взялася за повернення втікачів за кордон чоловіків призовного віку. Вона почала тісно спрацювати, дуже тісно з країнами ЄС, з Молдовою. Тому, ну, і при цьому кожна з країн йде на зустріч нашій прикордонній службі і обіцяють допомагати, а можливо, хтось і депортувати наших чоловіків, які виїхали за кордон після указу президента. Після того дня, коли вже не можна було їхати. До того, розумію. Але тут також треба подивитися, чому до того уїхали діти і родичі Гордона, Порошенка, там, ну, я не знаю, Геращенка, Герасимова, Парубія, Полторака, Суркісів, всіх, вони всі знали все. І вони вивезли всіх своїх за тиждень, за два. Тут також треба подивитися.
Чоловікам, які виїхали після початку широкомасштабного вторгнення, не будуть більше, декілька країн вже зголосилися, і не будуть надавати статус біженця, не будуть надавати допомогу і не будуть надавати офіційне працевлаштування. Так що подивимося, це справедливо чи ні? Я вважаю, це справедливо. Це дуже справедливо. Тому що це наша батьківщина. І нам її захищати, а не комусь іншому. Розумієте, друзі? І ми тут повинні бути. Я ще раз кажу, не обов'язково всі повинні воювати і не обов'язково всі повинні бути на фронті. Можливо, навіть не всі і пускати туди можна. Чому зараз я також розкажу. Чому не всіх і пускати туди можна. Друзі, підпишіться на мій канал. Я просто нагадую, я не те, що прошу. Хоча я і прошу. Підпишіться на канал, натисніть дзвоничок, розповсюдьте, поставте вподобаєчку, щоб нас більше бачили, щоб нас більше ставало. І більше ми розуміли, що відбувається, і більше допомагали нашим оборонцям, нашим силам оборони. Так от, не всіх треба пускати. Ось дивіться, волонтерам, журналістам та іншим цивільним особам заборонили в'їзд до Авдіївки. Про це заявив голова ВДА військово-державної адміністрації Барабаш. Якщо чесно, Барабаш, дякую тобі, але чому так пізно? Ну, я не розумію, чому так пізно? По всій, ну скільки ж от, ну я не знаю, для чого це робиться. Це, ну я ж не розумніший, да, Генштабу, там, Офісу президента, Ставки. Ну я ж не самий розумний, так? Там же такі ж, а мабуть, краще. Чому це не робиться раніше? Уряд, чому це не робиться раніше? Це війна.
І в фронтову зону взагалі не можна було з першого дня пускати цивільних. Волонтери, будь ласка, ось наші волонтери, вони зізванюються, до них виїжджає якийсь транспорт, якась машина за 15, за 20 кілометрів. Тому що вони були на фронті спочатку. 3 або 4 рази попадали під обстріл, побита машина, контузія у наших хлопців була, причому 2 контузії. Все розбите, все побите. Тепер вони їздять або там, де нема бойових дій були, або до них виїжджають, як з Бахмута, з Авдіївки, з Угледара, з Мар'їнки. Оце нормально. Є свої зв'язки зі своїми волонтерами, зі своїми військовими, виїхали, забрали, перегрузились, поїхали. А то ж там болтається весь непотріб.
Київстар.
Весь непотріб бовтається на фронті. Взагалі повинно бути якийсь фронтовий режим. Там будуть відключати в Авдіївці. Авдіївка прийшла до цього. Мобільний зв'язок. І правильно, що будуть відключати мобільний зв'язок, тому що у військових є старлінги, у військових є навіть генератори, якщо світла нема. У військових є спеціальний зв'язок, секретний зв'язок, зашифрований зв'язок. Військові знайдуть, як спілкуватися. А в фронтових містах взагалі повинно було б відключити це з першого дня. Чому? Чому? А тому що здають позиції ось ті, що залишилися. І здають по-чорному, здають по-страшному, здають. Як здають в Києві, для ракетних обстрілів здавали і для шахедів, як здають в Вінниці, як здають у Львові. Ну це ще квіточки. В фронтовій зоні це лавина. Я вже казав колись, всі люди, от нормальні, виїхали. І я вже не буду навіть розрізняти в Україну, а ненормальні в Росію. Але вони виїхали. А залишились там більша частина або ждуни, або ті, хто здають. І дуже мало вони є, але дуже мало порядних, нормальних людей. По якимось причинам вони там залишились. А більшість треба забирати у них будь-який зв'язок. Треба обрублювати, знаєте, як ото в корупції.
Не давати доступ до чиновника. Отак тут, не давати доступ до зв'язку. Ось так виходить. І це правильно. Це правильно. Друзі, і я так подумав, що у кожному випуску ми будемо відповідати, я буду відповідати на одне питання, чи коментар, чи ще щось. От там у мене був випуск в неділю на Фейсбуці, якщо цікаво, зайдіть, там про Києво-Печерську лавру. Ну, різне там є, але ось мені пишуть. Да, Любов Голубева пише. Не накликайте біду, не нам грішним судить монахів. Там про монахів, які не хочуть виселятися, які кажуть, що у них там пожитки нажили за 30 років, там скарби, чого там тільки нема, вони не можуть виселитися. А я кажу, як не можуть? А як я зміг все кинути і поїхати? Мільйони людей могли все кинути. Хтось 70 років наживав, хтось 58, як я, хтось 40, хтось 30, хтось 10. Але все кинули і поїхали, і нема нічого, згоріло все. А монахи не можуть. Які ж вони монахи, бідненькі, не можуть вони кинути свої чулки, носки, труси. Що вони там ще нажили? Чи золото, брилянти? Що вони нажили? Я не знаю. Так ось вона мені пише, Любов Голуб. Не накликайте біду, нам грішним судити монахів. Вони будуть відповідати перед Господом, а ми тільки язиками своїми ляпаємо. У нас в країні зараз війна, оце горе, а ми займаємось релігією. А саме головне, що саме більше говорять ті, які, мабуть, і не знають, в яку сторону в церкві відкриваються двері. Не говориться про милостиню. Слухайте, я не буду, знаю чи не знаю, вірю чи не вірю. Я просто одне питання. Скільки ці монахи прихистили біженців? Ось хто може написати? 100, 200, 1000. Це ж церква. Скільком ці монахи допомогли біженцям? Надали дома, надали свої келії, я не знаю, надали свої номери, надали свої мерседеси, як у Паші Мерседеса. Він монах чи ні? Я не знаю. Я не знаю, хто він. Надали їжу біженцям, надали гроші. Скільком?
Вони ж люди Божі, вони повинні допомагати. Неважливо, що вони ненавидять Україну і ненавидять українців, що навіть не відпівають покійників. Людині повинні допомагати. Кому вони допомогли? Та самі б монахи сказали, ні, ми потіснимося, ми будемо жити втрьох, в чотирьох, а давайте сюди людей. Ні, вони зберігали ДРГ, там хоронили. Вони, Святогорськ особливо, Святогорська лавра, зброю, та й тут знаходили зброю в цій лаврі, Києво-Печерській. Літературу, прославляли Гундяєва, який благословляв ракети, які летіли до нас на Київ, на Львів, на Вінницю, на Полтаву, на Житомир. Потім люди сиділи без світла, без води, дітям було холодно, а вони Гундяєву славу співали і молилися за нього. Так от скільком людям, страждущим, допомогли ці монахи? Ось тоді можна претензії до мене пред'являти. Якщо ви можете мені сказати, та вони півмільйона, три лаври у нас. Почаївська, Києво-Печерська, Святогорська, півмільйонам людей дали прихисток. Та вони віддали гроші, та вони віддали машини, та вони віддали запаси своїх 70% для страждущих, тих, хто втратили домівки, дітей втратили, авто своє, та все, життя втратили. Скільком допомогли ці монахи? Ось така моя відповідь. І на такі питання я там в коментарях відповідаю жорстко. Навіть, знаєте, ну некрасиво, як на мене. Я сам розумію, що некрасиво. Але які питання, такі будуть і відповіді. Які звернення до мене, такі будуть і ви, і відповіді на ці звернення. Я не накликати біду, та біда, вони принесли нам біду. Вони нам принесли біду. А самі хочуть за забором, за парканом, за воротами, їздить в класних машинах, мати скарби, які нажили за 30 років. Я не знаю, що вони там нажили. Я не знаю, що. Я знаю, що я нажив. Я знаю, що там мій сусід нажив, і він зараз уїхав теж з великою сім'єю, і в його сім'ї також ні одної хати не залишилось, нічого, ні у сина, ні у дочки, також і у мене, також і у іншого, а іншого сусіда, мов, прекрасну людину.
Араб Володимир. Його просто вбило міною, коли він їхав на веломашині додому. А напротив сусіда мого хата згоріла вщент. Наша розбита, його згоріла. І так кожен дім. А що мені зробили ці монахи? Що я повинен їх... Я не знаю, що я повинен. Та вони ніхто. Ніхто. Вони люблять Гундяєва, Кирила. Ось і все. Тому я не люблю їх. Дякую вам, друзі. Донатьте, підписуйтесь, і ми будемо всі разом. Україна переможе.